Всім привіт! Починаємо наш новий влог з кав'ярні. Сьогодні понеділок, і ми вриваємося в цей тиждень макарончиком, кавою. І Міша тут слухає музику і робить тиц-тиц-тиц. Покажи всім, як ти робиш тиц-тиц-тиц. Ну? Ну, давай. Мій гімнаст. <laughs> А так. <laughs> Міша, ти розтяжку робиш? Не пам'ятаю, чи казала вам, але підсіла на макаронси і подобається найбільше смак дорблю груша. У різних місцях брали і скрізь мені подобається. Коротше, підсіла. Мафін друга зустрів.
Опа. Ну, дотримуйся правил дорожнього руху, і буде все. Ні, серйозно, тут.
Їжачок іде, за ним ворона, іде ззаді і клює. Підемо її проганять. Кш. А ну-ка не трогай їжачка. О, отак от. Ховайся, маленький. Ну, як маленький, він, якщо чесно, якийсь гігантський трохи. Ховайся, ховайся, зайчик. Ти там пролізеш хоч? Все, отак от. І колючки їй не страшні. Я в шоці. Це що за любов там така? Мішуля, ти так Мафіна обіймаєш. Боже. Ой. Отак, отак. <laughs> Мої хороші. Мафін пихтить, але терпить. Збираємося на вулицю. Я тут викладаю Мішин лук, щоб подивитися, як це буде разом е, виглядати. А Мішка забрав свої штани. Знаєте чому? Бо там є шнурочки, синочок, шнурочки. Давай, я тобі інші зараз дам. Це ми зараз збираємося в дитячу кімнату, уявляєте? Вперше. Мішиному другу сьогодні виповнюється одинадцять місяців. Тож ми зараз ідемо святкувати туди. Ну так, святкувати це символічно, дуже голосно сказано. Просто йдемо разом проводити гарно час. Дітки будуть бавитися, а ми будемо радіти, <laughs> що їм подобається. Я сподіваюся, їм сподобається, але в мене немає щодо цього сумнівів. Я чомусь впевнена, що Міші зайде дитяча кімната, бо там багато всього цікавого, кольорового, і мені самій, <laughs> мабуть, там сподобається, тож пішли з нами.
Ми вибрали дитячу кімнату у ретровілі, Папашон. Діткам дуже сподобалося, там були і кульки, і були гірки, і були батути, і кубики, басейн з кубиками. Коротше, Міші розбігалися просто очі. Я була дуже щаслива бачити його <laughs> задоволену посмішку, його здивування, його щасливі очки маленькі. І просто дуже класно ми провели час. Діти за сорок хвилин витратили всю <laughs> свою енергію, яка у них була, потім солодко спали, поки ми пили каву. Але, в принципі, хочу сказати, що ця кімната, ну, дійсно класна. Діткам до одного року, до речі, вхід безкоштовний, дорослим десять гривень. І ще хотіла сказати, що ця зона, яку я показую, це від ді-, для діток від нуля до п'яти років. Там ще є зона з великими батутами і з іншими якимись там лазилками і лабіринтами, але то для більш дорослих діток від п'яти вже років, і ми туди не ходили, тому нічого про це сказати не можу. А ось ця зона дуже прикольна, Міші сподобалося, його другу також сподобалося. Як бачите, дити-, ді-, дитина була зайнята і задоволена, що найголовніше. А з цієї гірки навіть я з'їхала. Міша заснув, я сиджу на балконі, п'ю чайок і не повірите, що дивлюсь. Це «Титанік». Я не знаю, <laughs> чому мені захотілося подивитися саме його. Сама від себе не очікувала, бо останній раз в дитинстві десь дивилася, коли по телевізору його часто показували. І все. Дуже мало що пам'ятаю з цього фільму. І взагалі не впевнена, що я от прям від початку до кінця його дивилась. Пам'ятаю якісь сцени там зсередини, пам'ятаю, що в кінці було, але зв'язаного сюжету якось немає в моїй пам'яті. Хоча я фільми так запам'ятовую, що <laughs> можу і забути те, що вчора дивилась, тому може і бачила. Не знаю, коротше, краса така. Дивлюсь у віконечко і п'ю чайок. Не знаю, чи додивлюсь до кінця, наскільки мене вистачить, бо <laughs> якість, звичайно, так собі. дев'яносто сьомого року фільму. Ми приїхали в А Т Б, їздили гуляти на машині і вийшли, Мішу вирішили не сажати у візочок. І, уявляєте, згадали, чоловік згадав, що можна ж робити ось так. І все, і дитині цікаво, і нам візочок не треба вигружати з машини. Міш, тобі як? <laughs> Клас, правда? Цікаво. Супер.
До речі, Міші я даю ось такий творожок без наповнювачів яготинський. Йому подобається, і тут більш-менш нормальний склад без цукру. А ще чого ми взагалі прийшли в А Т Б? Тут зараз памперси, трусики, тридцять штук, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така акція. А ось ці хагіс ми брали, взагалі нам не сподобались. От взагалі кошмарні. Але це мені так особисто, не знаю, може це не всім так. Мені терміново і дуже-дуже сильно захотілося намалювати картину афірмацію. Так сильно захотілося, що я побігла, просто побігла в магазин найближчий за полотном. І ось намалювала в два заходи, але таке задоволення отримала. Тут ще місце для напису залишила, пізніше, коли все досохне. Ну, вже досохло, в принципі, можна вже писати, то напишу тут ще напис, покажу вам потім. Але таке колосальне задоволення отримала, прям, от прям кайфанула. Чоловік був з Мішею, і я прям виділила час для себе. Це буквально, ну, це десь півтори години в мене зайняло, але я прям кайфанула. І ще вибрала кольори прям для ті, які зараз описують е, мій настрій. Секунду. Так от вибрала кольори, які описують зараз мій настрій сьогоднішній. Просто не можу. Дуже-дуже кайфово. Хочу ще напис тут зробити. І буде закінчено. Ще мені тут дещо прислали на огляд у Інстаграм. Знаю, що там всередині дуже гарно, але ще не відкривала, бо треба ж зняти. Покажу вам теж, якщо цікаво. Ну, думаю, вам буде цікаво. Бо, наприклад, мені завжди цікаво подивитися, <laughs> що у блогерів в закритих коробочках. Хочеться хоча б просто відкрити і подивитися, що там всередині. Мені, якщо чесно, і цю коробочку не терпиться відкрити, але я ж кажу, треба зняти, тому вона лежить тут і чекає мене. А ще купила акрилові фарби, щоб намалювати цю картину. І подивіться просто, яка гарна і мила коробочка. Там були різні малюнки, можна було собі вибрати. О-оу. Не плач, котик. Не плач. Мама, да, мама. Мій, мій. Підемо вкладатися спатки. Ну все, Мішенька заснув, і в мене є тепер трохи часу попрацювати, буду монтувати влог, а також займатися своїм марафоном, точніше робити воркбук до нього. І знаєте, нещодавно я зрозуміла, що зробила велику помилку, вважаючи, що люди, всі люди, які дивляться мене на YouTube, вони підписані на мене у Інстаграм, слідкують там за мною. Е, і через це Виявилася така проблемка, що мені написала моя підписниця тут на Ютубі, що вона доки не перейшла у Інстаграм за посиланням і не подивилася, що там в мене відбувається, вона не могла зрозуміти, про який взагалі марафон я кажу. Може, я проходжу якийсь марафон чи ще щось. Тому маю вам тут розповісти, щоб розставити все по поличкам, щоб ви знали, що відбувається. першого серпня стартує мій базовий марафон натхнення, на якому я навчу всіх його учасників викликати натхнення саме тоді, коли воно їм потрібне, а не чекати, поки воно саме прийде, чи не прийде, чи десь його може шукати треба, чи ще щось. Ні, я навчу його викликати саме от в моменті, от мені зараз треба натхнення, я роблю деякі дії, і воно до мене приходить от тут і зараз, коли воно мені потрібно. Цей марафон буде відбуватися протягом тридцяти днів. Кожен день буде якась інформація і одне завдання, яке треба буде виконати для себе, звісно. І в рамках марафону будуть відбуватися класні трансформації, будуть від-, буде відбуватися особистісний ріст. Це, звісно, якби без цього не обійдеться, тому що всі такі марафони, які націлені на якісь власні пропрацювання, вони до цього ведуть на свій власний ріст. Тому натхнення буде багато. Не скажу, що всі завдання будуть мега, супер приємними, але приємних там також буде багато. Над деякими треба буде реально попрацювати, але це того варте, повірте мені. Бо я людина, яка вміє викликати натхнення тут в моменті, коли воно мені потрібно. Я писала книгу, викликала натхнення тоді, коли запланувала сісти її писати, бо якби я чекала, поки воно там саме до мене прийде, мабуть, я б ще досі писала свою книгу. До речі, у мене є книга, у мене є ще трошки небагато екземплярів, вона російською мовою, наголошую на цьому, поки що українською ще вона не надрукована, тому якщо раптом вас зацікавить, залишу ось тут картиночку. Це дуже затишна така жіноча книга, яку приємно читати під каву, відпочиваючи. Вона про дівчину Беверлі, яка відправилася в пошуках рецепту варення на, можна сказати, <laughs> інший кінець країни. І під час цієї подорожі з нею відбувалися надзвичайно затишні та приємні речі, про які приємно і кайфово читати. До речі, ця книга дуже заспокоює. Це не мої слова, вже і я так кажу, <laughs> але взагалі це відгуки моїх читачів.
І ще раз щодо марафону, він буде відбуватися з першого по тридцяте серпня, тридцять днів, одне завдання кожен день. Взагалі вартість марафону один день один долар, тобто тридцять доларів, але на перший потік, от саме серпневий, я роблю величезну знижку, він буде коштувати п'ятсот гривень, тому що я хочу отримати від учасників цього першого потоку зворотній зв'язок, щоб вони розказали мені, це просто треба розказати потім в кінці, що вам сподобалося, що ні, ваші, в принципі, враження. Я хочу це почути, щоб, можливо, в майбутньому я могла цей марафон якось удосконалити. Також я буду давати в пі ді еф форматі воркбук, щоб ви могли собі його роздрукувати і там собі все заповнювати, бо в електронному варіанті, звісно, не все зручно робити. Зручно щось прямо от на папері собі прописати, може щось намалювати, не буду <laughs> спойлерити, але ем, ну, ось така буде вам такий зошит, книжечка, воркбук, коротше, ем, в якому буде зручно це робити, якщо ви його собі роздрукуєте. Відбуватиметься марафон у закритому інстаграм-профілі. І також він буде супроводжуватися новими цікавими класними знайомствами, бо всі люди, які прийдуть до мене на цей марафон, які вже записуються, вони, звісно, всі з однієї, як це сказати, з, в, в рамках одних інтересів зібрання. І це дуже різносторонні люди, люди, яким потрібне натхнення. Тому, якщо ви теж із таких, то, будь ласка, переходьте до мене у Інстаграм, пишіть мені скоріше у Дірект, і я вас запишу, бо старт вже зовсім скоро. Мафін, песик мій хороший. Раніше Мафін займав весь мій інстаграм, всю мою галерею в телефоні, а тепер її всю займає син. Ну і Мафіну теж трошечки, трошечки виділяється місце для цього. Котик мій, песик точніше, мій хороший, я тебе теж так люблю. Мій. Ми на цьому тижні вже другий раз у дитячій кімнаті. Дуже сподобалося і Міші, і мені, тому прийшли знову вже з іншими Мішиними друзями. То зараз я просто поглядаю, бо Міша там грається в кульках, вивчає, як то воно там устроєно все. Да? Іди сюди. От, то прийшли ще раз, дуже класно, енергія витрачається просто на раз-два. І у мами, і у малюка. Сідай. Ава!
А пішли в кухню? Пішли? Міша, пішли в кухню? Ти, ти, ти зробиш, щоб катали. Ага. Клас. Клас? Уху! Уху! Давай. Ада! Бубу! Бубу! Подобається? Ой. Давай. Давай, сюди, давай ставимо. Провалюється ноги. Давай.
Уявляєте, я одна дома. Відправила тільки що чоловіка з Мішею на прогулянку, а сама знімаю відео. Два відео, які ви просили мене зняти, тож скоро зовсім вони вийдуть. Це відео про прикорм і відео про перші покупки для малюка, що потрібно малюку у перші місяці його життя. І ось дістала гірлянду. Так гарно в кадрі виглядає, мені так подобається. Прям, прям клас. <laughs> Залишу тут. Хай світить нам. Міші сподобається, бо він у нас обожнює всілякі лампочки.
Пам'ятаєте, в минулому відео казала, що в мене проблемки трошки з фікусом, у нього ось такий наліт незрозумілий на листочках. Так ось, мені порадили одну штучку, пшикалку. Її мені треба залишилося забрати, і перед тим, як пшикати, треба помити мильною водичкою. Це мені сказала людина-біолог, людина, яка в цьому розбирається, яка працює в цьому сфері, в цій сфері, яка працює саме у відділі рослин, домашніх рослин. Тому я їй повністю довіряю, це через знайомих. І хочу зробити те, що вона мені порадила, треба тільки цю пшикалку забрати. Думаю, вже в наступному відео покажу, якісь зміни є чи ні. І мильною водичкою, як я вже сказала, перед цим помити. Сподіваюсь, це допоможе, і оці нижні, ті нижні листочки стануть як ці верхні. Бо верхні прям, прям шикарні. Але мені здається, коли ми купили цей фікус, якщо чесно, то там трошечки вже на листочках нижніх отаке і було. Можливо, треба було раніше просто <laughs> почати щось з цим робити, але я думала, можливо, це нормально. А коли воно вже почало розповсюджуватися по всій рослині, то тоді вже е, вирішила, що пора щось з цим робити. Я ж кажу, у мене рослини якось не прям добре приживаються.
Ой, ну сподіваюсь, цей приживеться, бо дуже мені подобається. Його, до речі, звати Грут. Є в мене така слабкість давати імена своїм <laughs> домашнім рослинам. Напишіть, якщо ви також називаєте свої рослинки якось. У нас нові чашечки, ось такі я купила. Вони дуже мені подобаються, затишно виглядають. І дивіться прикол, у нас на постері тут така сама чашка, тільки без ручки. Це співпадіння. І ще хочу вам показати, почала вести знову Мішин графік, щоб якось врегулювати його режим. Він зараз завжди спить два сни денні і приблизно піднімається завжди, ну там в сім сорок, в сім п'ятнадцять, від сіми, від сьомої до восьмої цей проміжок часу. Іноді, звісно, буває і в дев'ять, то хочу зараз хоча б там тиждень, може два повести і якось потім це врегулювати, трошечки підкоригувати, щоб був у нас такий більш-менш чіткий режим. Бо у Міші чи скачок росту був, чи що, я не знаю, він дуже погано засинав. Прямо от проблема зі сном була, я не могла його вкласти, по годині його вкладала. Причому хоче заснути, а не може. І це, коротше, це була жесть. Але зараз все вже трошечки краще стало, вже краще засинає, швидше засинає. І це добре. Сподіваюсь, далі так і буде, бо то було трохи складно. Я просто до такого не звик, що у нас же не було ні коліків, він з народження класно спав, а тут таке. А, ну і ще був момент, коли він погано спав, це коли він перелаштовувався якраз таки з трьох снів на два сни. Але зараз чітко два сни і ніяк по-іншому не буває. І це добре, бо і мені так добре, я знаю, що і коли буде робити моя дитина, і йому, я впевнена, також добре, бо знаю, що для таких маленьких діток режим важливий.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ось такий результат у мене вийшов. Я повністю задоволена. Найголовніше, що я змогла отримати від цього задоволення і прям кайфанути. Така віддушина. Провела час просто з нереальним задоволенням, надихнулася. Якби тавтологічно це не було, але так і є. Це я фото робила, тому тут все так гарненько виставлено. Коротше, клас, така арт-терапія, я б сказала. Тим часом мій син розбирає свою поличку з іграшками. О, ти вже забрав мішка, як ти це зробив? Хочу зараз записати у Мішин альбомчик його нові досягнення цього місяця. Стараюся одразу записувати, щоб нічого не забути. Вчора, першого липня, мій син встав, просто піднявся з підлоги, ні за що не тримаючись, і просто так простояв секунд десять. Це у нас вперше, тому запишемо це в одинадцятий місяць. Я вже записала сюди, що навчився сам злазити з ліжка. До речі, злазить реально сам з ліжка, з дивану. Навчила його за тиждень десь розвертатися спинкою і злазити задом. І прорізався третій зубчик ще. Все записала. І уявляєте, це останній місяць, далі вже один рік. Мені не віриться просто. Два роки, три роки, тут до п'яти років альбомчик. Ой, не віриться, я не можу. Пупсик стоїть за мене, тримається. Але не будемо поспішати. Зараз тільки десять ще місяців. Тому насолоджуємося кожною хвилинкою і нікуди не спішимо. <laughs> Роблю Міші тунель з коврика, йому дуже подобається. Ага. Це він вже повалив, отак стояла до цього будиночком таким. За прогнозом погоди сьогодні має бути гроза. Скажіть мені, де вона? Я її цілий день чекаю. Обожнюю дощ, обожнюю грозу, тому чекаю цю погоду завжди, особливо коли перед цим були спекотні дні. І де сьогодні гроза? Щось там три рази грім бахнув і все. Чекаю. Може, може ще буде, ще не вечір. Останнім часом люблю до кави ось таке печиво. Подобається, прям смачно. От саме з кавою, з чаєм мені не так подобається, а з кавою прям класно.
На цій ноті буду з вами вже прощатися і йти монтувати цей влог. Якраз у мене є зараз час, поки Міша спить, хоча він, мабуть, вже має скоро прокинутися, але я спробую хоч трошечки щось зробити. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що дивитеся мої відео. Чекаю вас у Інстаграм, а також, якщо ви не підписані, не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтеся, тому що кожен понеділок виходить нове відео. А ще днями чекайте відео про перші покупки для малюка і те, що потрібно малюку у перші місяці його життя. Зовсім скоро воно вийде, я думаю, що в середу. Тому скоро побачимося, надовго не прощаємося. До зустрічі!